І так, день вам добрий. Сьогодні у нас шістнадцятий епізод по грі Don't Starve. У нашої панночки дах йде потихеньку. Але вже настав день, зараз все наче простіше має бути. Так, що я хотів? <clears throat> Нам варто дочекатись, коли настане вже м, чортове літо. Чортове в лапках. А мені треба, щоб оці от а, дірки, не дірки, а, в принципі, дірки, які викопані кроликами, вони нарешті відкрились, щоб тут з'явились кролики. Також мені треба буде якось не забути знайти пауків та трошки їх повбивати, оскільки мені треба від них шовк. А, що там ще, окрім цього? А, точно, нам треба дочекатись, поки тут з'явиться нафіг свиня. А, в своєму будиночку через енну кількість часу. Вона кожних два дня, здається, з'являється. Так, одразу видно, що у Вілоу дах поїхав уже нормально, раз вона все підпалює. До вісімдесяти, якщо вдасться підняти, вісімдесяти, то в принципі буде все непогано. сімдесят вісім. Можливо, треба буде пізніше трохи порозкопувати е, нори, як їх називають там. А, я ці штуки ще з собою таскаю, вони мені поки що не треба. Це ще одні. Таке враження, що там в один день просто всі нормальні квіти перетворились в темні квіти, я так дивлюсь, бо тут раніше їх а, достатньо великий набір був. Ой, що я хотів? <clears throat> Так, пауки нам треба, але до пауків ми ще довгий час не доберемось. Що нам ще треба? Зі свиней нам треба понос. Лайно, так, так би мовити. Нам треба буде щось їм згодувати, наприклад, фрукти, ягоди там всякі. І вони нам вигодять трошки лайна. Також мені доведеться, напевно, каміння трохи позбирати, і я зможу дістати собі <clears throat> ферму нарешті зробити. <clears throat> Зараз добре було б... <clears throat> Зараз добре було б перед тим, як е, відкриються нірки у кроликів. Нарешті згадав, як слово називається, йолки-палки. Коротше, нам добре було б е, все-таки знайти шовк, щоб зробити е, великий капелюх. Забув, не знаю, як українською мовою називається. Високий капелюх. Фігня така, яку таскають е, <clears throat> чарівники та маги стереотипні, які виступають там в яких, якихось виставах.
Так. <clears throat> Заради того, щоб потім Престахасітейтер заколбасити. Фігню, яка, коротше кажучи, а, дасть можливість мені працювати з магічними предметами. Для цього нам треба, здається, два живих кролики, чи чотири живих кролики, великий капелюх і ще якась там фігня, яку я не пам'ятаю. Так, на сьогодні день у нас якось так дуже швидко пройшов, переважно збір ресурсів. А психіка, в принципі, не дуже сильно впало. Дошок у мене тільки дві, треба перевірити, я не пам'ятаю. Щоразу забуваю, чи я щось скидую до Честера всередину, чи не скидую. Варто буде поглянути. Може, у нього також там залишились якісь дошки. Якщо, дошки. Якщо нічого немає, то мені на, варто буде наступного дня а, якраз таки а, подумати про те, щоб порубати трохи дерев. Так, а зараз перевіримо наші м'ясні сади. На горі щось є, тут нічого немає. Що тут у нас? Тут у нас, походу, нічого нема, бо воно згнило все. І нічого взагалі не бачу. Варто також мені буде подумати... О, вже свиня з'явилась, чудово. Наступного дня ми її будемо відгодовувати, скоріш за все. Так, що я хотів? Дошку на вогонь. А, Честер. Що у тебе тут? Нічого у тебе тут. Тут дошок немає, тут зато вугілля до біса, якого я свій час назбирав. Так, що у мене тут в холодильнику відбувається? Я можу наробити рататуй. А я можу зробити дофіга джему. Так, м'яса немає. Давайте зробимо рататуй, напевно. Що там у нас? Це м'ясні кульки. Схаваємо, щоб звільнити місце для насіння. Воно мені знадобиться, якщо я ферми буду робити. Приготувати. Це назад. Чудесно. Постоїмо трошки. Напевно, це можна взагалі спалити. Так, що я хотів? Ну, в принципі, вночі у нас є можливість добувати ресурси. Хоча це не така вже і весела думка, як мені здається. Але ми, напевно, цим займемося, оскільки мені треба набрати дерево, якого я у себе в інвентарі не бачу, у Честера його немає. Для цього мені знадобиться ще трохи свого золота. А виготовити треба буде, я це тут, напевно, можу зробити. Інструменти, сокири. Сокири у мене не було. Це назад. Чудесно.
Наш веселий капелюх, і давайте трошки порубаємо тут дерева. Лопата у мене на руках є, якщо що, одразу можу і пеньки повикопувати. А, проведемо ніч, а, так би мовити, в, в режимі такому корисному. Попрацюємо трохи. Спати нам не треба, психіка за день, в принципі, відновилась більш-менш нормально. Єдине, що мене хвилює, щоб тут не ожило раптово дерево і не почало тут ходити. В принципі, я зможу якось від нього від... втікти на найближчий час. А це дасть мені можливість заробити собі такого невеликого охоронця, де-то величиною чотири метри, який буде навколишню територію у мене охороняти. І заодно я зможу стравлювати йому якихось страшних мобів. Проблема з ним тільки буде одна. А, він точно так само, як і охороняти буде, він точно так само час від часу, напевно, буде пробувати і мене вбивати. Так, на задньому плані знову якісь дурні звуки, які я не дуже сильно впізнаю. Психіка, в принципі, ще в межах норми. Можна було б вогонь і не запалювати, оскільки в мене є цей веселий капелюх. Так, і щоб вдень цим не займатись, підніми. Посадимо, посадимо, посадимо. Потроху дерев насаджаю. От таким от. Отака от формація буде дерев. Капелюх нам не треба, не варто палити його запас. Так, отже, це сюди. А що мені треба? Мені трохи дошок знадобиться на пізніше. Десь дві чи три. Чудово. Це відкладемо сюди. І це також, напевно... Ні, це треба на руках, щоб було. На той випадок, якщо мене посеред ночі застануть, я зможу скинути цей мішок і... О, свиня, чудесно. Мішок я зможу скинути, одягнути на себе а, костюм із дошок і захиститись більш-менш. Давайте подумаємо, чим ми її зможемо нагодувати. Що мені тут не шкода. М'ясо трохи є, оце от можна тобі віддати. Так, у мене насіння тут. Його ж дофіга. Давайте поки що цим погодуємо його. Таких ресурсів у мене, в принципі, ще вистачає, щоб себе прогодувати. Там наготовано різного. Свинтус. Я хочу дати тобі оце. Молодець, ще жири. Не хочеш? А якщо я тобі м'ясо дам?
Ага, тепер ти мій друг. <clears throat> Тепер свинтус зі мною буде трохи ходити. Єдине, що я зробив зараз поганого, це віддав йому м'ясо монстра. <clears throat> А м'ясо монстра означає, що свиня, якщо вона вночі не забереться до свого будиночку, оцього, який тут недалеко знаходиться, то свиня, коротше кажучи, перетвориться в страшного пе- пересвина. Перевертосвина. Коротше, вона, вона дуже, дуже стрьомною стане і буде пробувати мене вбивати. Так, куди це я йду? <clears throat> Мені треба буде знайти ще купу різних речей, чим можна буде цього чувака нагодувати. А поки що давайте... Так, стоп. Цю територію я вже перевірив. Так. Так, тут нічого такого немає. Щось... Знаєте, я частково радію, частково мені сумно, що, коротше кажучи, тут немає ніде а, дурнуватих, як їх називають, а насіння жерти будеш? Жер, але нічого не відбулося. Коротше, е, мене трошки хвилює, що... Як його? А, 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 що я хотів сказати? Що тут нема, фактично ніде немає пауків. Тобто я вже, в принципі, територію таку порівняно непогану розвідав. Але пауків як не було, так і немає. Так, якщо ніч настане, у мене, в принципі, є чим собі підсвітити шлях. Свиня нас, скоріш за, вже, за все, наздожене. Тому це така невелика проблема. А якщо не наздожене, то... то вже така річ. Так, тут у нас невеликий шмат болота, може тут є щупальця, з яких я зможу в майбутньому повинна вибивати трошки, а, як його називають, їхніх, власне кажучи, щупалець. Так, свиня ще досі за нами бігає. О! Настала раптова ніч, ще й така паршива. Це погано. Це погано, оскільки я намокнув, у мене немає з чого робити парасольку. Треба по-швидкому повертатись на базу і там брати ресурси і робити парасольку. А, це, до речі кажучи, свиня, я не знаю, вона сама побігла до себе додому, чи свинтус просто так втік. От він. Йому треба світло, наскільки я пам'ятаю.
Молодець. Дуй за мною. Я тебе до будинку твого підведу, а ти там сховаєшся і... Щоб я тебе поруч зі мною вночі не бачив, бо ще перетворишся в здоровенну свинюку і спробуєш мене прикінчити. <clears throat> Вогонь — це добре, який ти розумний. Так. Нам ще порівняно недалеко. Якби тільки свиня трошки пошвидше бігала. І своїми обпечками, обрубками. Давай, наздоганяй мене. З тебе як їх? Світлячки, за те, що я їх на тебе витрачаю. Так, ми майже вже на місці, твій будинок трохи нижче. Я капелюх зможу зняти, і ти там... Давай, не відставай. Я капелюх можу зняти, і ти тут у нас залишишся в будинку. Якщо все правильно. Дурна свиня, ти куди бігаєш? Сюди. Тут у тебе є будинок. Тут пастка, тут, походу, щось згнило. Тут у нас жаба. І пастка зламалась. Тут жаба. І жаба б'ється зі свинею. Побитись трохи, я не проти. Так, на м'ясні кульки в мене, в принципі, набралось. Дякую тобі, свинтусе. Погнали сюди. Я тебе біля твого будинку залишу. Думаю, ти якось зорієнтуєшся самостійно, а якщо не зорієнтуєшся, то вже, чесно кажучи, не мої проблеми. Так, а, я хотів, що я хотів? Мені треба зонтик по-швидкому заковбасити. Листячко. А, виживання, здається, парасолька. Чудесно, це назад в холодильник. А сюди дошку вже, щоб трохи психіку. О боже, якого біса ти до мене приперся? Я, типу, радий, але якщо ти зараз в здоровенну свиню перетворишся, я тебе зненавиджу. Так, що у мене можна ще тут додати таке? Можна ягоду. Або, наприклад, оце от додати. Це нам зробить бутерброд, наскільки я пам'ятаю. Я йому шматок м'яса монстрів дав. Зараз будемо сподіватися, що він тут ні в що, ні в що таке не перетвориться. Він, в принципі, зараз голодний.
Ти що, спати взагалі не завалишся? Вже ніч настала. Ну, скоро він, походу, здасться і, напевно... О, поперся додому, молодець. Так, каміння я сюди запхнути зможу? Зможу, у мене ще місце для цього тут є. Ще один день, а потім кінець епізоду. Так, схаваємо трошки нашого їдла. Подивимося, що у нас ще в скрині є. <clears throat> Ну, давайте рататуй з'їмо. І ще один рататуй. І зробимо, напевно, трохи джему. Так, ресурси знову потихеньку у нас впали. А, що я хотів? А, точно, я хотів перевірити, що нам треба на ферму. Стіна, це отут, от, напевно. От, нам треба шість лайна зібрати, щоб ферму зробити. Тобто найближчим часом цього не відбудеться. Про таке можна забути взагалі. Так, зараз настане день. Чудесно. Джем. Ми його одразу в холодильник. А, годувати свиню у мене немає чим, в принципі. Давайте <clears throat> просто зараз на розвідку відправимось, подивимося, що у нас трохи далі там в сторону знаходиться. Можливо, як його? Можливо, я зможу знайти гніздо пауків, і це буде наша задача на наступний вже епізод. Піди, піти туди, прикінчити пауків, назбирати, здається, шість шовку чи вісім шовку мені треба зібрати сумарно. І потім, типу, трохи порадіти. Свиня у нас є, в принципі, для такої задачі. А, мені, до речі, кажучи, цікаво, коли тут весна закінчиться. Тут є якийсь о, інструмент, який показує перехід сезонів. Варто буде мені на це поглянути. Пам'ятаєте, як ми розкопували це кладовище? Коротше, мені треба буде на це поглянути і дізнатись, може, вже тут весна скоро має закінчитися, отже, я скоро зможу харчуватись нормально кроликами. Так. Я відійшов кудись далеко в сторону, вже майже півдня пройшло. А єдине, що я бачу, це купу каміння. Так, що тут у нас? У нас тут, в принципі, нічого цікавого немає. Ну, принаймні, з однієї сторони, у мене нормальний запас золота тут навколо є. Якщо воно мені взагалі хоч ще колись знадобиться. Чесно кажучи, я вже не знаю, на що мені золото треба. Тут тільки Пару речей, в принципі, варто буде виготовити із золота, а інструменти час від часу виготовляти і все. Більше нічого такого мені в голову не приходить. Половина дня вже майже пройшла. А це нас довело до якогось тупика. Це єдине місце, до речі, де тут у нас було гніздо з пауками. Я, чесно кажучи, очікував, що після якогось дня вони просто будуть е, так масивно, чи не масивно, а просто скрізь почнуть спавнитись, як ні в чому не бувало. Наче так і має бути. Але щось... О! Як бачите, заспавнилось. Минулого разу я тут проходив, його не було. Давайте спробуємо так. Є хто живий? Ай. Дай мені твій шовк, паскуда. Так, є ще хто живий? Думаю, справлюсь до кінця дня. Так, відійдемо. Я вже таку тактику використовував. Зараз якраз ніч настала. Чудесно. Мені оцього треба прикінчити раніше часу. Так, тільки м'ясо. Ви, я так бачу, тільки на Честера реагуєте. Чи випаде звідси шовк? Це друге тільки у нас а, гніздо пауків, яке я тут знаходив. чотири, п'ять шовку. Якраз стільки, скільки мені треба. А єдине, що залишилось, щоб тепер, а, як їх? З'явились... Так, я все тут підібрав начебто. Єдине, що залишилось, щоб тепер з'явились... Е, б-б-б-б, скажіть, я скажу. Кролики, во. А після того, як, як, як з'являться у нас кролики, то, в принципі, все, все в порядку. Можна вже виготовити престахазітейтор і зайнятися трохи магічними речами. Ой. Єдине, з чим у мене будуть досі проблеми, це шестерні. Мені варто буде дістати десь... Ну, я знаю, де їх діставати, мені просто якось треба буде обережно дістати шестерні з отих от а, шахових фігур, які там металевих, отих от страшних роботів, які там знаходяться трохи недалеко від моєї бази. Мокрий скелет. Так, зараз розпалимо вогнище, почнемо якусь фігню готувати.
Так, отже, вогонь. Отже, це можна повісити сюди. А, час у нас ще, в принципі, є. Варто по-швидкому зараз а, змотатись до жаб. А, мені треба трохи ще м'яса, я зможу його змішати з м'ясом монстрів. І я зможу зробити м'ясні кульки. Тільки от жаби тут мені взагалі не... в пастки мої не потрапили сьогодні. Кроликів, напевно, ще досі немає. Ладно, що там зі здоров'ям? Здоров'я, в принципі, нормально. Давайте виготовимо капелюха. От він. Шість шматків. Чудесно, тільки я його носити не хочу. Я його отак от покладу поки що. Наприклад, Честер, тримай його. Будеш веселим носієм цього капелюха, лайна. І ще я зараз зроблю собі трошки чим полікуватись. У мене попіл начебто десь був. Бо мені здається, що він десь був. Честер, немає в тебе попелу. Так, це гниль. Якраз підійде. Каміння, попіл і гланди паука мені дадуть лікувальний засіб, який двадцять здоров'я відновлює. І скоро там. Чудесно. Попіл. Тепер каміння трошки. А у мене на руках його немає. І це в виживанні, здається, знаходиться. Ось воно. Хопля. І це мій лікувальний засіб, який у мене буде на руках і про який мені варто не забувати. Так, закинемо парасольку в вогонь, вона нам не знадобиться на найближчий час. <clears throat> Заправимо трошки капелюха. Чудесно. І що ще можна зробити? Напевно, на даний момент все. В принципі, з цим епізодом можна завершати. Наступного епізоду будемо сподіватися, що вже кролики наста... е... з'являться і будуть тут скрізь шаритись. І, коротше кажучи, я зможу зробити престахазідітор і заковбасити там якісь магічні приколи, типу там палічку, яка фігачить вогнем, чи морозом, чи ще якийсь там прикольний медальйон, який дасть мені можливість воскреснути. Ну, а поки що все. Бувайте до наступного разу, який буде або наступного тижня, або знову в п'ятницю, в залежності від того, як у мене найближчі два дня пройдуть. До зустрічі!